Друзі, як завжди, я рад вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас маленьке буде відео е, про відстріл е, всього десяти набоїв е, споряджені кул-, споряджених кулею булава. Е, перша булава у нас буде монолітна, інша булава у нас буде експансивна. Е, подивимося, як вони полетять. Е, дані кулі споряджені на хвостовиках, е, таких самих, як і кулі моноліт, які ми відстріляли і які в нас е, не полетіли. Подивимося, е, чи буде якийсь ефект споряджених на цих самих хвостовиках на кулі булава. Погнали! І так, перший у нас полетить булава моноліт. Так як дані кулі в обкладках ідуть, ми будемо їх відстрілювати з насадки на півчок. Йдемо дивитися. Непогано прилетіла булава на цих самих хвостах, на яких ми відстріляли, відстрілювали раніше кулю молот. Кулі прийшли рівно, без доворотів. Спочатку я цілився в центр, побачив, що от було перше влучання зверху, потім згадав, що це я стріляю з насадки на півчок і почав цілитися от сюди, от, чітко під мішень. Ну, для того, щоб кулі наші не пролетіли вище бумаги. І ось зібрали отаку от кучку. Тобто оце от, це влучання ми можемо до уваги не брати. Непогано, непогано. Давайте заміряємо. шістнадцять сантиметрів. Ну, якщо візьмемо цей теж як відрив, то по основній групі у нас буде сім з половиною сантиметрів. Для полювання непоганий результат. Давайте подивимося, як полетить експансивна булава. Судячи по аналітиці YouTube, я замітив таку штуку, що ви не зовсім любите дивитися довгі ролики. Взагалі в планах було зняти великий відстріл, там щоб було шість-сім видів куль в одному ролику, але якщо ви не хочете дивитися довгі ролики, будемо знімати коротенькі, будь ласка. Я і сам не дуже люблю дивитися довгі ролики. І так, традиційно насадка на півчок.
С П З К задимів, піднялась температура, піднялась вологість і чуть-чуть димить. Ідемо дивитися. Ну от, такі у нас влучання на весь листок формату А два. Навіть не знаю, як тут міряти. <laughs> Де тут брати основну групу, якщо їх засіяло. Давайте по самих дальніх отак от заміряємо. сорок сантиметрів. <clears throat> Е, всі кулі прийшли рівненько головою вперед, але отак от чомусь їх порозкидало. Дивно, е, можливо, ця от іменно експансивна полість на булаві, можливо, вона якось на балістику впливає самої кулі, що куля починає в просторі, як риба в воді, плавати. Можливо, для, для даної кулі потрібно ставити посередині маленький металевий шарик для кращої аеродинаміки, і тоді вона полетить краще. Ну, але що маємо, те маємо. Ось такий от коротенький ролик сьогодні получився. Не забувайте підписуватись на канал. Всім мирного неба.